Усім привіт, з вами xterr. Це гайд на створення зеніту. Я розкажу вам, які мечі потрібні для його створення. Для початку я розкажу вам про нього. Зеніт – це меч, який є найсильнішою зброєю для воїна. Чистий зеніт без модифікацій, аксесуарів та броні на воїна має середній урон в секунду від трьох до п'яти тисяч, що робить його найсильнішою зброєю в грі. Якщо хтось не знав, для його крафту знадобиться в сумі вісімнадцять мечей, які можна отримати протягом гри. Частина перша. Дохардмодні мечі. Перший меч мідний. Він з'являється на початку гри у вас в інвентарі, але його можна також створити за допомогою п'яти мідних злитків на любій наковальні. Другий меч – це Зоряна лють. Його можна знайти тільки на літаючих островах або при відкритті небесного ящика, який можна виловити на літаючих островах для рибалки. Третій меч – це Хранитель бджіл. Це перший меч, який випадає з боса, а саме з королеви бджіл. Четвертий меч зачарований. Він з'являється в будь-якому місці світу в спеціальній святині. П'ятий меч, останній в дохардмоді, це Грань ночі. Він створюється на демонічному або кривавому алтарі з чотирьох мечів, а саме з кривавого м'ясорізу або гибелі світу, якщо у вас від спорчою, Мурамаси, яка знаходиться в скринях темниці Скелетрона, великого полум'яного меча, який створюється з двадцяти злитків пекельного каменю, та трав'яний клинок, який створюється з дванадцяти жал, трьох одиниць лози та п'ятнадцяти спор джунглів. Частина друга. Хардмод. Перший меч – справжня грань ночі. Як зрозуміло з назви меча, він створюється з звичайної грані ночі, але також нам потрібно перемогти всіх трьох механічних босів і отримати з них двадцять одиниць кожної душі, а потім скомбінувати це все на міфріловій або орихалковій наковальні. Другий меч – це Екскалібур. Щоб його скрафтити, вам знадобиться мати дванадцять святих злитків, котрі в свою чергу випадають з механічних босів. Третій меч – це справжній Екскалібур. Для його крафту вам потрібен звичайний Екскалібур та двадцять чотири злитки хлорофіту. Четвертий меч – це усім відомий Тера-меч. Щоб його створити, вам потрібні два минулих меча та зламаний меч героя, який випадає з Мотрона під час сонячного затемнення. П'ятий меч – це Сіятель. Він випадає з боса Плантери. Шостий меч – меч всадника. Його можна отримати, перемігши Гарбузового короля, міні-боса з івенту Гарбузового місяця. Назва сьомого мечу – Коливання потоку. Падає з міні-босу літаючої тарілки під час івенту Марсіанське божевілля. Третя частина. Бос Мунлорд. Нарешті, коли ви перемогли фінального боса Мунлорда, вам залишається отримати з нього ще два меча. Перший – Зоряний гнів, випадає шансом одинадцять процентів. Другий – Мяумур, також випадає шансом одинадцять процентів. Щиро дякую за перегляд цього гайду. Я надію, що це відео вам допомогло. Не забудьте поставити лайк, нажати червону кнопку знизу під відео та написати коментарі. Бувайте!